Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби без покриття, виробник Індія. Перший в показі срібний комплект з натуральними іолітами в гранці Маркіз, сережки та каблучка. Іоліт дуже рідко зустрічається в ювелірних виробах, тим паче такої якості та розміру. Сережки. Розмір поверхні вісімнадцять на сім міліметрів, іоліт тринадцять на шість, англійська застібка, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вага сережок три цілих чотири десятих грами. Каблучка. Розмір каблучки вісімнадцять і два, розмір поверхні тринадцять на сім, вага дві цілих вісім десятих грам. Вартість комплекту три тисячі триста гривень. Срібна каблучка з натуральними камінчиками сім чакр. Вага три цілих сім десятих грам. Камінчики шість на чотири. Гранат, сердолік, цитрин, хризоліт, блакитний топаз, кіаніт та аметист. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Також камінчики, як завжди в індійських прикрасах, дуже гарні. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібний браслет сім чакр. Довжина двадцять сантиметрів. Довжина по камінчикам сім з половиною сантиметрів. Вага дванадцять цілих три десятих грами. Камінчики вісім на шість, п'ять на сім та дев'ять на сім. Аметист, кіаніт, блакитний топаз, хризоліт, цитрин, сердолік та гранат.
Бачимо, що камінчики різної форми, що додає такого певного шарму. Застібка карабін, багато додаткових ланочок, тобто підійде як і на тоненьке, так і на більш, більше зап'ястя. Ось так буде виглядати на руці. І з зворотнього боку. Вартість браслету три тисячі гривень. Срібні сережки з натуральними гранатами. Розмір поверхні вісім на шість, камінчики шість на чотири. Вага одна ціла шість десятих грам. Це пусети, застібка пін. Додала заглушку силіконову. Камінчики тут закриті. Вартість сережок вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами, також пусети, застібка пін вісім на шість, сапфір шість на чотири. Вага півтора грами. Застібка і додала заглушку силіконову. Також закритий тут камінчик. Вартість таких сережок дев'ятсот гривень. Сапфір темно-синього насиченого кольору. Срібні сережки з натуральним містік топазом. Вага одна ціла дев'ять десятих грам, майже два грами. Камінчики шість на чотири. Трішки інше розташування камінців. Заглушку додала. Вартість сережок дев'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними іолітами. Розмір камінчики сім на п'ять, вага дві цілих дві десятих грами. Також застібка пін.
І є силіконова заглушка. Вартість таких сережок тисяча гривень. Ніжний вишуканий комплект з натуральними культивованими перлами, сережки та каблучка. Сережки п'ятнадцять на дванадцять міліметрів, перлинка сім міліметрів, вага сережок чотири цілих шість десятих грам. Англійська застібка, недовгий штифт, гарно сідають на вушко. Підійдуть для будь-якої мочки вуха. І з зворотнього боку. Каблучка. Розмір дванадцять на дванадцять міліметрів, перлина сім міліметрів, вага три цілих одна десята грам. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Комплект виглядає ніжно та вишукано. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Стильний комплект з білим натуральним перламутром, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні дев'ятнадцять на шістнадцять, перламутр чотирнадцять на чотирнадцять, дуже стильна форма м'якого квадрату, вага сережок шість цілих п'ять десятих грам. Англійська застібка, також недовгий штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Перламутр такий, як гудзик, тобто це не просто тоненький шар перламутру, а такий доволі товстенький перламутр. При певному освітленні також надає цікавий перелив. Каблучка. Розмір поверхні чотирнадцять на чотирнадцять, вага чотири цілих дві десятих грам, розмір каблучки вісімнадцять.
Комплект виглядає дуже стильно та вишукано. Вартість комплекту три тисячі гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!